На той час, коли ми виїжджали, вже не було спецобладнання, не було кранів, а обладнання наше на другому поверсі знаходиться, і ми не змогли важке і деяку сировину, і щось вивезти вже не змогли, і воно залишилось там.
Чому Be Easy? Тому що ми хотіли полегшити життя і собі, і всім батькам. Тобто дитина може в нашому комбінезоні, ну, в заплив піти зимою, і вона не промокне.
В нас є те обладнання, яке ми змогли евакувати, це станок для герметизації швів, що дуже важливо, коли проклеїться повністю капюшон і проклеїться горловина, пончо становиться повністю водонепроникним. Ми отримуємо фідбек від наших захисників, і вони кажуть постійно, що треба доробити. І е, вже плануємо робити зимові пончо і робити маскувальні костюми на зиму. Там не боїмося ні призиву, ні я, ні дружина. І е, тут в мене і брат зараз у лавах Збройних сил України. І є вже чітке рішення, да, що ми будемо віддавати е, свою дитину на поруки е, невістці та йти з дружиною воювати.